Дорогесенькі мої, пам'ятаєте, я вчора клеїв заготовку? Ось вона, це вже все, що од неї сталося. То, в общем, я вчора її отфугував, одрейсмусував, нарізав на заготовки і зробив ножки. В общем, ДТЕК учора вночі дуже нас балувало, було світло, <laughs> я вирішив не втрачати нагоди і виточити ніжечки. Ось, все, ніжки наші готові. Зараз буду пакувати, запаковувати і відправляти. Ось вони чотири штучки разом зараз ставлю. Дивіться, така от краса получилась. Ну, вони ж будуть тільки, правда, а так ось вони будуть ось. Ось. Отак от чотири ніжки. Ось. А ще тут така штука, те, що я вам розказував. Пам'ятаєте, що не з двох частин, так от дивіться ось. Із двох частинок ця ніжка складається. Тут е, звичайна муфта під М шість, це шпилька або болт. Я так розумію, ця штука просто буде окремо краситися якоюсь металевою, може, фарбою, а ця штука окремо. Ну і все, і назад тепер збираємо. Я думаю, поки не назад буду збирати, то е, потім просто клійочку трошки дадуть. І все буде стане так, як треба, бачите. Отакий от проект виходного дня, мої дорогесенькі. Ми сьогодні вдома. Зробили ось уже таку заготовочку з ясеня. Не лякайте, що так багато <laughs> трубних струбцин. Просто клійочок у мене вже густенький. Я побоявся, щоб там ніде не було цього всього, то додав трошечки побільше струбциночок сюди. В общем, зайшла невеличка халтура на такі от ножички. Надо буде їх виточити. То зараз заготовочка переклеїться у нас. Наріжемо, накро... нашинкуємо, але тут будуть ножки не зовсім прості. Не просто кругла форма, а ще з деякими прибамбасами, мої хорошенькі. В общем, хай заготовочка сохне, набирається сили і такою о. А ми потім з вами вженемо її в розмір, поріжемо і виточимо із них ножки. Все, мої хорошенькі. Хай сохне, а ми підемо щось далі робити. Ну що, мої дорогесенькі, отфугував, одрейсмусував наші брусочки. Уже наторцював нужні розміри. Так як казав, ножки будуть непрості. Вони будуть складатися ось із двох частин. Ось, бачите, сорок сім міліметрів должно зніматися чи відкручуватися. В общем, ось есть і ось есть. Зараз я розмічаю центра на цих заготовках і центра на цих заготовках. Сверлю отвори, вкручую туди муфти, становимо на токарний станок і будемо точити. Ну а поки розмічаюся і сверлю. Все вам показую.
Так, ну що, мої дорогесенькі, отвори посверлив. Тут все, тепер зараз зенькером все це ми зенькуємо і вкручуємо наші муфточки. Ось такі от під М шість. Ну і пробуємо все це зібрати до купочки. Все, мої дорогесенькі, ставлю на стоечку і... Ну все, діло сталося за малим. Обрізати е, болтів, бо шпильки М шість щось я не бачу. Зараз, звісно, е, пошухарю по своїм заначкам. Можливо, знайду. Якщо знайду, то буде супер. А ні, то прийдеться обрізати болти і все це скручувати до кубки, мої дорогесенькі. Поїхали. Шпильки я не знайшов, прийшлося обрізати болти. Так, все, собираємо до кубки, все це зараз вон на двох штучках я вже попробував, вони зібрались. А тепер вам покажу, як все це собирати. Вот получается таке от щастячко. А тепер ставимо станок і будемо точити потрошечку. Ну що, мої дорогесенькі, почав потрошечку я вже точити. Це стоїть одна і одненьке я вже ось пробував, ось її виточив. Ось вона так от буде виглядати. В общем, тепер їх треба чотири штуки однаково зробити. Ну, в общем, ставлю на стоечку і процесика трошечки показую.